Харків чи не найбільше в Україні постраждав від російської агресії. Понад півроку окупанти щодня гатили по ньому ракетами та артилерією. Зараз місто нарешті почало відроджуватися, повертаються люди, запускається бізнес. Однак війна триває і забувати про безпеку не можна. Особливо важлива наявність укриттів. Одне з таких встановила Нова пошта.
Ми будуємо укриття по Україні. Ми вже збудували укриття у Миколаєві. Зараз ми збудували у місто Харкові. Ми встановили це укриття для мирного населення, для цивільних, для наших клієнтів.
Тут одночасно можуть сховатися до п'ятдесяти людей. Виготовлене укриття із залізобетону, оснащено генераторами та Starlink. Відкрите щодня із восьмої ранку до восьмої вечора.
Нова пошта не залишилась осторонь, підтримала ініціативу президента стосовно, скажімо так, пунктів незламності. У ньому є все. Є можливість випити чай, є можливість зарядити телефон, є можливість доступу до інтернету, є можливість обігрітися.
На стінах укриття відомі пам'ятки Харкова. Митці кажуть, намагалися зобразити мирне міське життя.
Когда приезжают в отделение, мне кажется, когда видят мирную жизнь и картины мирной жизни, это как дополнительный какой-то вот подъем эмоциональный.
У планах Нової пошти встановити подібні укриття і в інших містах України. Наступне – в Херсоні. Марія Соловйова, Ніколь Костенко, Сергій Перець та Олексій Муравйов. Харківські известия.